Музей – це заклад культури, працівники якого збирають, вивчають, зберігають і показують витвори мистецтва або предмети, що розповідають про минуле, природу та життя людей. Усі музеї є результатом спільної праці багатьох людей. Треба поважати цю працю, дотримуючись правил поведінки в музеях. У кожному музеї свої правила, про них нагадують екскурсоводи і попереджувальні спеціальні знаки. Відвідувачі мають залишити в гардеробі верхній одяг, великогабаритні речі, сумки, портфелі, рюкзаки, пакети, парасольки тощо. В експозиційних залах поводити себе треба спокійно, не бігати, не штовхатися, уважно оглядати експонати та слухати розповідь екскурсовода, не перебивати, з запитаннями до нього звертатися під час паузи або після екскурсії. Не заважати іншим відвідувачам, дотримуватись тиші, голосно не розмовляти, не кричати. Поважати людей навколо себе, тому при огляді експонатів не слід ставати і загороджувати доступ до них іншим відвідувачам. Не торкатися експонатів, бо це може завдати їм шкоди. Не притулятися до скляних вітрин, підставок, стін, картин. Не заходити за огородження. Не висловлювати голосно своє захоплення або зневажливе ставлення до чогось в музеї. Кожний відвідувач має свою особисту думку. Вимикати в музеї мобільний телефон. Не приносити предмети, які можуть забруднити приміщення музею або одяг відвідувачів. Сподіваюсь, ти будеш чемно поводитись та дотримуватись цих правил. Нехай відвідування музею стане для тебе цікавою та пізнавальною подією.